Доброго дня! Я в селі Високе Білоцерківського району. І ось такий будиночок у нас на продаж. Вулиця асфальтована. До будинку проведено три фази електрика. Будинок побудований в 70-ті роки. Покриття шифер, вікна пластикові. Загальна ділянка 75 соток. Тут проживали люди, тримали велике господарство, свині, кінь був, корови, дуже багато господарських споруд, огорожено плоским шифером, огорожено сітками, вода заведена в будинок, також можна воду брати, ось виведена труба на двір, вон яма під буряк чи жом, хлів. Ось така загорожа, ще ями під буряки. Ось загорожено, свинарник, туалет надвірний і ось цілий-цілий ряд ще всяких прибудов. Літній табір, всякі клітки під птицю, гараж під автомобіль, в ньому є яма, город біля 50 соток, до яру, воно невеличкий садочок, також ще ось теж всякі прибудови, халабуди, так як в селі люди живуть. Он ще одна яма, можна під брагу, напевно, чи ще щось. Сінник. Будиночок теплий, є газ, отоплення газом, також пічка є. Ось з цієї сторони ще є от погріб.
Погріб. Ось така кладовка, гараж під мотоцикл і літня кухня, у яку заведено газ. Також є котел, в якому можна гріти воду. Ось каналізація, але власник сказав, якщо, можливо, її буде замало, ось яма, в яку можна її продовжити. Старий хлівчик глиняний. І ось такий вигляд має будинок зовні. Тут заливка, сусіди проживають повз. Все, що стосується речей або меблів будинку, все це обговорюється, що потрібно, що не потрібно, його з будинку заберуть. І так ось ми входимо в сам будинок, зверху пластик, заливка і входимо в будинок. Ось така веранда, маленька чи прихожа. Одне вікно з кімнати, воно дерев'яне, на дворі линолеум. Все, що ви бачите, все лишається. Холодильник, газова плита, телевізор, які є меблі. Але ще раз наголошую, що воно обговориться. Якщо воно зайве, його все приберуть. Заходимо, така прихожка, теж оббита пластиком. І ходимо кухня. В кухні стоїть котел, холодильник, лінолеум. І прямо у нас ванна кімната. Туалету тут немає, але місця достатньо, щоб його тут зробити. Також тут стоїть грубка, під'єднана до парової системи в будинку. Можна топити, є альтернатива. Бойлер, вода гріється, в криниці вода є.
І проходимо в сам будинок. Ось такі сіни, вхід на горище, прихожа, стеля підбита гіпсокартоном і зверху поклеєні ось такі квадрати. Тут як ось такий закоулочок невеличкий, диван. Проходимо прямо у нас спальня, а направо у нас кімната, велика кімната. Теж квадратами поклеєна стеля, гіпсокартоном підбита. На полу у нас лінолеум, на стінах шпалери. Ось такий будиночок. І ще сюди. Ось така спальня, ще телевізор. Ціна будинку 10 тисяч доларів. Власник розгляне усі питання щодо зниження ціни, обговорення, торг по-любому. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника. В селі є два продуктових магазини, сполучення з Києвом, Білою Церквою, працює нова почта, старостат, медичний працівник. Дороги асфальтовані, є ставок, зупинка ЖД, Козятин-Жашків, сполучення. По технічним причинам відео я не дозняла, телефон, мабуть, відмовив. Ще спальня і велика кімната. Будинок мебльований, Холодильник працює, газ заведений, будинок теплий, в селі немає школи, є два магазини, нова почта, приїжджає Укрпочта, в середу невеличкий базарчик, є сполученням з Білою Церквою, з містом Тетіївом, Києвом кожен день. На Київ 2 чи 3 маршрути і через Білу Церкву, повз Білу Церкву. Є сполучення ЖД Козятин-Жашків. Курсує шкільний автобус. Ось коротенько так про село. Три фази підключено до двору. Велика земельна ділянка, багато СГ споруд. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника. На все добре, до нових зустрічей.